Все, дякую, Сергійович. Якби не ти, я б не вірив в любов. Але якби не ти, то дійсно я би це все діло не зібрав. І що ти, що Дімон, великі молодці, що приїхали.
Дивись, який вийшов шкаф, те, що надо.
Ще й сразу дверки з доводчиками, отак от самі закриваються. Ну, кайф, кайф.
Чесно, я навіть не знав, що я сьогодні буду складати меблі.
Да, там вже нам писали в коментарях, що ми придурки, типу, спеціально без шуруповерта закручуємо.
І тут І получився такий комод. От комод, і на ньому телевізор. Сергійович, що тобі тяжче було складати, комод чи шкаф?
Та й те легко.
Ну, що тяжче було?
Шухлядку.
Паша, що тяжче було, комод чи шкаф складати?
Шкаф однозначно.
Паш, чим ми складали його?
Руками.
Двома Отвертками і все.
Руками.
Ми навіть цвяхи забивали отвертками, в принципі, шуруповерта, і такого не було у нас нічого.
А люди думають, що ти спеціально так сказав.
Да, раді коментарів пишуть. Ми ж так, кончені.
Підтримка від мене теж важлива була. Я знімав відео і іноді закручував болти чи шурупи.
І пальця тикав.
І пальці тикав.
Ні, щоб я знав, що будемо сьогодні складати меблі, то я з дому взяв, шурика взяв з дому, молоточка з дому взяв.
Ні, але люди пишуть, що ми ради коментарів це все робимо. Що ми все одною отверткою робили, бо хочемо коментів.
То думка людей. Ми знаємо, як воно насправді було.
Да, молотка не було, нічого не було. Все робилося одною отверткою, забивалося отверткою, крутилося отверткою. Даже упаковки відкривалися отверткою.
Щоб я знав, що я сьогодні буду складати мебель, допомагати, я би, чесно, взяв би з дому. Все взяв би з дому інструмент і.
Та я щось теж не подумав.
Думали, що роботи на 2 години, а вийшло роботи на півдня. Але нічого.
Зато зробив.
Будемо їсти зараз, зато будемо їсти.